Вони захищають наш кордон. Вони перебували у зоні антитерористичної операції. Це наші герої. Сьогодні державою їм надається право на певні ділянки землі для розміщення будинків. 25 серпня в сесійній залі Білгород-Дністровської міськради зібралися прикордонники та воїни АТО, аби вирішити ще одне питання, а саме розподілу ділянок. Попередньо приблизно 6 гектарів землі поділили на 46 рівних ділянок. Розподіл був поки що приблизний, тому що працювали лише з документацією.
Постарались сделать конфигурацию правильной формы, 25 метров фасад, 40 глубина. Ушли от всех балок, вообще их они не брались во внимание. То есть все, кто был на местности, видели, что основная часть поля — это все-таки ровная территория. Взята была только она. То есть мы сейчас говорим практически о ровных участках площадью 10 соток, на общей полезной площади 4 гектара, 4,6 гектара. Это площадь, которая дается под распаевку.
За словами керівника управління комунальної власності Білгород-Дністровської міськради, ділянки, що відведені для надання бійцям, відповідають усім нормам та вимогам.
Охранная зона электросети, все там тоже видели, она будет дорога-зеленая зона, то есть тут можно будет сидеть, сделать там, не знаю, клумбы, деревья, и плюс еще, то есть две дороги будет, будет свободный подъезд к каждому участку, ну и плюс зеленая территория в хорошей площади, то есть там будет где погулять, там подышать и так далее.
Аби усе було справедливо, ділянки розподіляли за допомогою жеребкування. Учасникам наради був наданий план, на якому вони відмічали свої майбутні володіння. Дві вулиці, на яких мають з'явитися нові будинки, вони вирішили назвати на честь загиблих товаришів у зоні АТО – Михаїла Кабака і Григорія Горчака.
Может, их честь назовем улицу? Потому что в городе хотели переименовать, там, к примеру, улица Горчака. Но это много денег надо для того, чтобы уже есть установленным порядком улицу, туда-сюда, чтобы переименовать, это на большие затраты. А тут новая улица появляется. Да, нашего сослуживца.
За словами виконуючого обов'язки мера Білгород-Дністровського, він та депутати міськради із радістю допоможуть героям отримати те, що їм належить.
Вы просто герои. Все, это больше ничего не буду говорить, потому что вы просто герои, это точно. Что касается меня, как жителя города, как власть сейчас, потому что я, получается, и исполняю обязанности городского главы, и секретарь городского совета. Сразу говорю, вот за меня там фотографию там сделали в Советском природе, я за двумя руками, чтобы помочь. Это однозначно. Все наши 50 депутатов тоже за, чтобы помочь.
Нарада пройшла успішно, а вже на наступній сесії, що запланована 17 вересня, депутати міськради прийматимуть рішення про початок відведення землі нашим героям. Отож сподіваємося, що вже скоро прикордонники та воїни АТО отримують ділянки, що їм належать. Олена Малоїван, Анатолій Лук'янчук, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.